Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі, від якого я забула пароль і загубила сім-карту, до якої він був прив'язаний, тож мені довелося чекати тридцять днів, аби мені скинули посилання для відновлення на резервну електронну пошту. Але я все ж таки тутонька, слава Богу. І е, я дуже хочу випускати відео регулярніше, але я є студенткою Ягелонського університету і вивчаю нейробіологію, тому кожної вільної хвилинки я шукаю можливості лише воз'єднатися із подушкою. Е, але все одно, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте якісь коментарі і лайки, адже це мене надихатиме якось записувати нові відео. Я дуже цього хочу. Ну, але ближче до справи. Колись у коментарях під одним із попередніх відео мені запропонували зняти відео, якому розказати про свої фінансові витрати як студентки у Польщі. Мені одразу сподобалася ця ідея, але я лише зараз до цього дійшла і нарешті хочу поділитися з вами цією інформацією. Тож я завершую свій вступ і починаємо. І перше, що я хочу сказати, це те, що я поєдную навчання із роботою. Так робить багато студентів, але залежить, звісно, це від складності навчання. Наприклад, у мене на факультеті дуже мало людей працює, а на легших спеціальностях люди можуть встигати і працювати, і ще й ходити десь гуляти і розважатися з друзями. Я б теж так хотіла. Зі своєї зарплатні я повністю покриваю собі проживання у гуртожитку, і це перша сума п'ятсот шістдесят злотих. Ось тільки мені обходиться проживання у двомісній кімнаті із власною ванною, кухнею на поверсі і пралкою, яку треба резервувати, і за пралку ще треба платити чотири злотих. Це резервація на три години. Вони досить хороші, сучасні, там можна вибрати будь-який режим. І можна ще зарезервувати сушарку електричну, котра коштуватиме два злотих за три години використання. Проте у мене вони ніколи нормально не працюють. Або речі мокрі, або вони взагалі не вмикаються. Може, я, звісно, не вмію ними користуватися, але в попередньому гуртожитку у мене таких проблем не було. Але в інших гуртожитках дуже часто пралки і сушарки можуть бути безкоштовними. Окрім оплати за проживання, до обов'язкових витрат належить оплата за проїзд. Пільговий проїзний квиток для студентів із знижкою мінус п'ятдесят відсотків, але ця знижка діє лише для студентів віком до двадцяти шести років, як усі знижки студентські у Польщі. В межах Кракова на усі лінії громадського транспорту коштує сімдесят дев'ять злотих дев'яносто грош. Згодна, немало, але таке життя, і серденько у мене болить щоразу, як доводиться оновлювати проїзний, але штраф за проїзд без квитку становить сто двадцять злотих, тому ризикувати мені не хочеться. Ну а тепер переходимо до витрат на продукти. Найбільш неточної тема, адже у всіх свої вподобання, вимоги до якості продуктів і так далі. Але я тут розповідаю лише про свій досвід. Я, в принципі, стараюся харчуватися більш-менш корисно, проте це не завжди реально із режимом навчання плюс робота.
А ще завжди треба економити. І тому частіше знижки в супермаркетах вирішують, що я їстиму сьогодні на вечерю. Тому, щоб не пропустити якісь знижки на потрібні мені продукти, я собі завантажила мобільний додаток від Бідронки, це найбільш популярний супермаркет у Польщі, хто не знає, де щодня продивлююся актуальні знижки. Окрім того, деякі супермаркети, як, наприклад, Kaufland, часто роблять знижки на товари, у яких підходить термін придатності, проте не в кожному супермаркеті навіть цієї мережі можна знайти полицю з такими продуктами. І ще хочу поділитися з вами одним секретом для просто ультраекономії, коли гаманець майже пустий, а їсти хочеться. І це мобільний додаток під назвою Too Good To Go. У цьому додатку відображаються пропозиції від різних магазинів або кав'ярень із великою кількістю продуктів, у яких закінчується термін придатності, але вони їх віддають за дуже низькими цінами. Тобто, ще раз, продукти ще нормальної якості, але продаються менш ніж за пів ціни, бо їх термін придатності підходить до кінця. Проте, звісно, все не так прекрасно, як може здаватися на перший погляд. По-перше, ви не знаєте чітко, що ви купуєте. Це завжди пачки-сюрприз, ви тільки можете е, знати, що це там або випічка, або овочі, фрукти, або просто якийсь мікс. І не всі магазини щедрі на те, аби покласти туди хороші товари. Від себе можу порадити хіба що брати спочатку такі пачки від Бідронки або Ашану, це ті магазини, котрі реально можуть покласти туди хороші продукти, у яких термін придатності підбігає до кінця не в день вашої покупки, а може мати ще запасу кілька днів. І ці продукти реально видаються у дуже великих кількостях. Наприклад, якось я за дванадцять злотих купила собі величезну курку, якої вартість, в принципі, була десь двадцять п'ять злотих, ще тортик, який коштував один лише десь злотих дванадцять, і, і ще якісь салатики. Тож інколи ці пачки реально рятують. Хоча беру я їх реально рідко, адже здебільшого я чітко знаю, що я хочу приготувати на вечерю. Йду до магазинів цілеспрямовано. Але, як на мене, оцей додаток Too Good To Go – це просто якийсь чіт-код для суттєвої економії. І в середньому на продукти у мене йде близько ста тридцяти злотих на тиждень, але це лише в тому випадку, якщо не їсти поза домом. Адже в університетських їдальнях повноцінний обід з першим, другим салатиком і компотом коштує близько тридцяти злотих. Як ви розумієте, я там не їм. Якщо вийти у кав'ярню, то одна кава-чай буде коштувати десь від дванадцяти злотих. Це в тих кав'ярнях, до яких я можу піти. Ну і ще десерт. Плюс-мінус в таку суму. Якщо, звісно, піти у центр міста, то там один маленький десертик буде коштувати від тридцяти злотих. Туди я теж не ходжу. Загалом, окрім своєї постійної роботи, я ще даю інколи уроки польської мови початківцям. І лише з тих грошей можу собі дозволити піти на якусь зустріч із друзями, адже інакше у мене просто все розписано до деталей.
Якщо я хочу купити собі якийсь перекус на роботу чи в університет, то е, можна піти в Бідронку і взяти якихось булочок, вони коштують десь по три-чотири злотих. Або ж е, напівфабрикати по типу вареників або млинців готових, які треба лише розігріти, котрі коштуватимуть десь близько десяти злотих за чотириста грам в упаковці. Але я надаю перевагу якимось більш здоровим салаткам, які коштуватимуть теж десь близько восьми-дев'яти злотих, коли немає часу або сил на самостійне приготування їжі. Отже, з їжею все. Зупиняємось десь на п'ятсот двадцять злотих на місяць. Це така середня сума, яку мені вдалося прикинути, хоча я ніколи до копійчини це не рахувала. Тепер про господарські товари. Перед переїздом у Польщу я дуже раджу зайти на сайт магазину Росман, це типу місцева Єва наша, і подивитися ціни на товари, які ви плануєте купувати регулярно. У мене це, наприклад, фільтр для води обов'язково, адже воду з крану пити не хочеться, а купувати у пляшках надто дорого. Мило, якийсь там туалетний папір по черзі з сусідкою, зубна паста і різні дріб'язкові речі, вітаміни і так далі, косметику ще туди можна віднести, ну, коротше, ви зрозуміли. Тож завдяки сайту магазину Росман ви можете самостійно зайти і прикинути, скільки грошей ви витрачатимете на свої господарські товари. А, ще ледь не забула про мобільний зв'язок, який теж можна віднести до обов'язкових витрат. І плачу я за пакет із тридцятьма гігабайтами інтернету, безлімітними дзвінками, повідомленнями тридцять злотих на місяць. В інших операторах ціни десь такі самі, з того я знаю, тож це така основа. Ну і в принципі це все з моїх обов'язкових витрат. Реально, найбільше грошей я витрачаю саме на їжу. З приводу одягу, то ціни на нього десь такі самі, як в Україні, тож ви можете прикинути, зважаючи на те, як часто вам потрібно купувати новий одяг. Коли півтора роки тому я сама вперше заселялася до гуртожитку, я витратила близько п'ятисот злотих на такі речі, як посуд, миючі засоби, якісь там ящички, шухлядки і так далі. Тому ви теж майте це на увазі. З приводу розваг. У мене немає на них особливо часу. Але гаразд, типу, в кіно я могла раз ходити, і це мені коштувало вісімнадцять злотих. В деяких інших кінотеатрах квиток коштуватиме близько двадцяти п'яти. Про походи у кав'ярні, в ресторани з друзями я вже говорила. Ще нещодавно я записалася на кікбоксинг, де абонемент на місяць коштує сто сорок злотих. У найдешевших спортзалах абонемент коштуватиме десь так само, але це без тренера. Заняття з тренером вже будуть набагато дорожчими. І, здається, це все, що я вам хотіла розповісти. Тож, давайте підсумуємо. п'ятсот шістдесят злотих гуртожиток, тридцять злотих мобільний зв'язок, плюс-мінус п'ятсот двадцять злотих на їжу, це так плюс-мінус, бо всіх по-різному. вісімдесят злотих проїзний, Ну і розваги, господарські товари теж ви маєте порахувати вже собі самостійно. Тож, це, в принципі, все. Якщо у вас є якісь питання, сміливо ставте їх у коментарях, або можете навіть писати мені напряму в Інстаграм, але коментарі все одно залишайте для когось просування відео, будь ласочка. І якщо ви додивилися це відео аж до кінця, я вас уже дуже сильно люблю і сильно вам дякую, адже тривалість перегляду відео, вона дуже важлива. Гарного вам дня, дякую за перегляд, сподіваюся, скоро побачимось.